Чоловіче щастя або антуріум – квітка з характером. А ви на каналі Рослини дому та дачі. Підписуйтесь і будемо розвиватися разом. Сьогодні ми поговоримо про догляд за антуріумом. І почнемо ми з того, що знайдемо йому місце. Він любить багато світла, але щоб сонце не попадало, бо будуть ожоги на листях і на квітах. Коли принесете додому квітку, перші троє суток ми не поливаємо. Я свій антуріум поливаю влітку два рази на неділю, в зимовий час один раз на неділю. Пересадка. Я антуріум пересаджую після покупки через чотири дні. Антуріум продають в дуже легкому ґрунті. Він із торфа. Такий ґрунт буде швидко висихати. Ви пробуєте верхній шар, він сухий, ви починаєте поливати, а всередині він іще вологий. Коріння починає гнити, і квітка через якийсь час пропадає. Горщик я беру невеликий, антуріуми квітнуть тільки в тісних горшках. Ґрунт я беру куплений для квітів. На дно горщика обов'язково дренаж, рослину загибувати не треба. Оприскувати антуріумом потрібно. Він любить вологість, але так, щоб на квіти вода не попадала. Також антуріумом підживлювати потрібно. Сортів і різноманітність забарвлення квітки у антуріуму дуже багато. Дякую, що подивилися, і до зустрічі!